Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Що ж, друзі, цікавий поєдинок нашого ігрового дня. Трьох вже на собі. Потрібно було звільнятися від опіки. Це зробив надійно сьомий номер, а найголовне, трошки, напевно, точності не вистачило. Ідея 23-й номер на Семенченка. Знову Моспан. Моспан непогано під праву робочу. Удар. Ближній кут на місці. Страж воріт Слобідки. Епізод був не на користь Аврори, тому арбітр призначив цей фол. Удар штрафний розіграно дуже красиво і класично по футзальному. 1-0. Арсен Гурєєв рахунок відкриває на шостій опонента. Непогано Владислав зараз натягує. Передача тільки не точна. Контратака. Зараз серйозна четвірка у нас бігуча, скажімо так, у Аврори Тім. Непогано зараз можна вийти на ударну позицію. Буде удар лівою неробочою. Там Масюк самовіддано кидається. Лисюк. Знову перехід на чужу половину поля. Лисюк, ух, як просто він проходить. Лисюк 2-0. Друзі, Андрій Лисюк. Ой-ой-ой-ой-ой. Досвідчені Бровко, якщо не помиляюсь, і Рибальченко. Певно, зіграти Аврора Тім, знайти десь передачу на стовба або розрізати з правого флангу, або от іноді отак, і як зараз Ростислав Семенченко володіє шикарною гарматою. Технічно непогано. Падіння, гру можна продовжувати. Там Перетятько поштовхався з менш габаритним Моспаном. Удар від Владислава, але тим, що команда лише зіграла на один матч менше від ТОСу. А так, 5 матчів, 5 перемог від колектива Євгена Задорожнього. Теж цікаво буде під кінець сезону побачити після цього третього голу. 3-0, друзі.
Помітно. Сагайдачний. Почали вже входити в кураж. Зараз Семенченко та компанія. Передача на дальню стійку. Дмитро Бровко ще й не тільки вигризає, ще й отак встигає прокинути свого опонента. Дмитро Бровко. Удар кутовий. Браво, Дмитро. Ну, молодчинка. 6 секунд, друзі. 4. Час зупинено. Передача. Удар з дальньої дистанції. 2 секунди. Час! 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 І час зупинено. Перший тайм закінчено. Бордово-чорних. Ну, а Аврора Тім продовжує грати першим номером, продовжувати домінувати. Ой-ой-ой-ой, зараз через себе намагався Сагайдачний пробити. Ну, це для публіки, друзі, Горєєв. Шикарна передача на... І не менш класно пробивав. Удар 4-0. Після кутового Арсеній Горєєв віддавав і Моспан пробити, затягнув з ударом. І знову м'яч у Аврора Тім. Класна, шикарна розрізна передача. Удар, стійка, Рибальченко відбиває. Зараз класно розрізало оборону. Максим Нечай віддавав проти цього однозначно Аврора Тім. Як і Лисюк хоче, як кожен страж воріт хоче відстояти свій поєдинок на нуль. І зараз п'ятий м'яч влітає ще й від стійки. Забиває у нас Руслан Горовий 5-0. Бровко. Класна передача, здорово, зараз можна бігти. Тимченко 2-1, вихід. Тимченко ширше на Масюка. Масюк далі стійка. Ух, такий гол! Який гол зараз забиває Слобідка. Вимагає червону картку для свого <laughs> кіпера. Ну, 4 хвилини, 20 секунд. Ой-ой-ой, ух, який гол, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це просто голасо. У нас, друзі, 48 секунд. Вітаємо Аврору Тім з перемогою. Вітаємо колектив Задорожнього. І ще й отакий дубль. Ну, напевно, це вишенька на торті.
Зажував трошки він м'яч, непогано все зробив. 30 секунд. Бачимо момент. Знову ж 7-2. 7-2. Ну, по-чоловічому всі ми розуміємо. 5 секунд, друзі. 5 секунд до закінчення. Простріл. І час вичерпано. Все, 7-2. Аврора Тім перемагає. Чим ми колектив Євгена Задорожнього і вітаємо. Перерва.